Всім привіт! Ви на каналі Лінгаро і це розпаковочка паперових сюрпризів. У мене для вас дуже-дуже класна новиночка. І це колекція Fidget Board. Fidget Board – це така дощечка різними штучками. Коли ми будемо її розпаковувати, ви зрозумієте. І давайте одразу виберемо звідси пакетик, і я хочу взяти найменший, ось цей. Так, з колекцією рандом одразу кладемо. Ми сьогодні закінчуємо аж дві колекції. Це колекція Табалапки і Тока Бока Outfit. Тому відкладаємо. І з колекції плюшеві іграшки я сьогодні хочу ось цей. З колекції Hello Kitty давайте візьмемо ось такий. І ось наш каталожик. І перша у нас сторіночка Табалапками. Пакетик. І тут, і тут нам попадається ось така лапка з Керопі. І ми її наклеїмо от сюди. Ось так. І Керопі. Ось так. І ми прощаємось нарешті з цією колекцією, і давайте ж її проглянемо. Тут нам попадалися ось такі лапки. Далі ось такі. Я взагалі дуже старалася над цією колекцією. Вона в мене дуже гарно вийшла. І ось. Пишіть в коментарях, як вам ця колекція. І давайте її будемо оцінювати в коментарях від одного до десяти. Далі в нас колекція Toca Boca Outfit, яку ми теж закінчуємо. Попадається так само взуття для цієї дівчинки. Воно дуже маленьке і смішне. І давайте ж наклеювати. І знову ж таки ми прощаємось з цією колекцією. Ось такі вийшли дві дівчинки. І давайте в коментарях їх також оцінювати від одного до десяти. Далі в нас колекція плюшеві іграшки. Ось такий пакетик. І давайте ж дивитися. Тут нам попадається Hello Kitty. І вона у нас під номером п'ять. І ось так наклеїмо. У наступному відео ми закінчуємо цю колекцію. І далі у нас колекція Random. Я хочу, щоб щось попалося на цю сторіночку, тому що тут у нас лише один сюрприз.
І тут нам попадається ось така полуничка квадратна, не знаю, чому вона квадратна. І давайте її сюди наклеїмо. Ось так. Далі в нас колекція будиночок для Hello Kitty. І я не можу повірити, що нам нарешті попався одяг. Так, давайте ж його приміряємо. У нас ось така кофтинка і бантик. А потім і я хочу переклеїти Hello Kitty от сюди. І далі наша новиночка, колекція Fidget Board. І ось вона, ой, ось вона, Fidget Board. І ось такий пакетик. Давайте ж його відкривати. Ось, я вже знаю, що там. І в нас тут пом'ято трошки, але все одно з Куромі. Давайте ж її трошки розправимо. Ось так вона тапається, і вона в нас під номером три. Прикладемо, і я потім її просто приклею. До речі, найкращий сюрприз, мені здається, це буде під номером один. І коли він попадеться, ви дізнаєтесь. І на цьому все. Всім па-па!